Зранку зустрілися з вами.
Так.
Який настрій зараз у керівника поліції районного управління в Запорізькій області? З яким настроєм взагалі ви зранку прокидаєтесь?
Ну, що стосується сьогодні, то настрій гарний, скажімо так. Вчора більш-менш, да, було у нас там події зранку вчора, але там після обіду вдалося відпочити, зарядитися на новий тиждень, запланувати. Ніч у місті пройшла більш-менш спокійно, тому настрій.
Що впливає взагалі на настрій? Тільки робота, якісь події чи може щось ще?
Ну, відповідно, всі ми люди, відповідно, на настрій впливає там куча факторів. Там і робота, стан в країні, стан в родині, взаємовідносини з колегами, з підлеглими, комплексне, да.
Комплексне таке поняття, да?
Тобто тут
Ви з дві тисячі двадцять другого року очолюєте районне управління поліції в Запорізькій області. Які додалися, ну ви розумієте, як було до і як після, які додалися виклики, завдання для поліції загалом і для вас конкретно після повномасштабного вторгнення?
а ну, наша концепція зараз яка? Е, навіть незважаючи на військові дії, е, мешканці повинні відчувати себе безпечно. Про що йде мова? Е, ну, там перша історія, що додалась, це місто оточено блокпостами, да? Тобто несення служби на блокпостах. Друга історія – це ситуації, пов'язані безпосередньо там, на лінії зіткнення з прифронтовими регіонами. Це евакуація місцевого населення, надання поліцейських послуг, відповідно, там, де постійно там падає, прилітає і так далі. Третя історія, ну, відповідно, всі розуміють, це безпосередня участь у бойових діях. Також у нас там ряд поліцейських е, несе службу, виконує бойові завдання. Вони знаходяться в підпорядкуванні головного управління Національної поліції Запорізької області, але ця історія також має місце. Наступна ситуація, ну, ось там, бачите, там періодичні прильоти по місту. Що ми робимо на них? Перша історія – це е, першими виїжджають парамедики. Поліцейські, які там от готові надати е, медичну, домедичну допомогу, там, на, і, і можуть, да, і мають там відповідні навики.
Готові і можуть це зробити. Угу.
Зрозуміло, що цьому передувала відповідна підготовка, да, відповідні курси парамедиків. Наші поліцейські, вони там сертифіковані парамедики, вони це можуть робити. Ну і це там запорука врятованих життів. Наступна історія – це психологи, да? Тобто, коли там людина, там, не дай Боже, якось когось втратила або втратила там своє житло, або, знаєте, бувають випадки, коли там е, десь там привалило будинок і людину там достали з-під завалів. Це також там травма, відповідна, і ми повинні бути.
Це одразу треба надати психологічну допомогу. Ну, після, після медичної, якщо є необхідність.
Ну, давай, ну, скажімо так, тут на, треба дивитися, скажімо так, по, по базовим потребам. Якщо там ну, людина, відповідно, там має якийсь там травматичний шок, там, зрозуміло, там медична. Якщо там треба там поїсти, погодувати, там, це вже там друга історія. І потім вже, ну, це треба робити тоді, коли людина цього потребує. Тобто тут також, знаєте, там тонка.
Людина в шоковому стані може не зрозуміти, що їй, що їй потребує що наразі.
Да, да, все вірно. Да, ну і е, також там періодично робимо відпрацювання по місту, контрдиверсійні заходи, співпрацюємо там зі Службою безпеки, е, з військовими для там протидії, скажімо так, особам, які можуть бути там членами якихось там груп.
Слухайте, ну дуже багато додалося дуже важливих завдань. А, встигається все робити.
Що стосується загальної криміногенної ситуації, то, ну, можемо сказати, що там, ну, по злочинах там в місті там стає спокійніше. Да? Ми бачимо аналітику. Е, та ви, от, е, ми е, пішли по шляху максимальної поліцейської присутності.
Що на це впливає, як думаєте? Угу.
Тобто це також от про що там можна поспілкуватися, да? Проїхав там поліцейський автомобіль, там побачили його, там чуємо там сирени. Це вже каже про те, що є до кого звернутися за допомогою. Ми,
Багатьох людей лякають сирени.
е, от ми максимальну кількість поліцейських, які можемо, ми їх, е, скажімо так, е, переводимо в піші патрулі. Тобто, е, і, ну, там, зараз, якщо там звертали увагу, вони там мають такі там салатні маніжки, тобто це люди, які там їх е, видно збоку, до них можна звернутися. Ну і відповідно У нас навіть є така е, стратегія, якщо це час там близько шостої, сьомої, восьмої години ранку, то ми ці патрулі наближаємо до зупинок громадського транспорту, тому що людина, коли їде на роботу, коли бачить поліцейських, розуміє, що про неї дбають, в неї вже там відповідно формується настрій і відчуття е, захищеності, безпеки. Тобто так робимо.
Ну, дійсно, я дуже багато поліцейських ми бачимо на вулицях міста і тим більш в громадських місцях, да, там, де є скупчення. І все ж таки додалося і завдань, і викликів. Що найважче в роботі для вас, як для керівника?
Всі ми працюємо зараз е, в посиленому варіанті несення служби, да, там розпочинаючи з повномасштабного вторгнення. Е, в умовах, скажімо так, многозадачності. Да? Тому м, тут багато аспектів. Перше, бути сконцентрованим, бути в балансі, тобто бути ефективним.
Угу.
Друге, свій настрій передавати вже ж там іншим керівникам е, структурних підрозділів. Е, також е, ну, поліцейські, вони ж такі ж там люди, як усі, як ви, як, ну, як, як будь-хто. І, ну, ми ж розуміємо, що інколи, ну, там, і війна там, свій там відбиток накладає. Тому, наверно, основне завдання – це м, е, робити так, щоб колектив був ефективним, щоб ми там максимально могли допомагати в тому, де ми потрібні. Ну, якось так.
З чого тоді починається ваш ранок? Як ви маєте генерувати в собі цей, скажімо так, позитивний, ефективний настрій, щоб ще його передати своїм підлеглим?
Да. Ранку, ранки бувають різними. Да, буває, е, коли ранок починається від, е, скажімо так, там, будильника, да, це, це один ранок,
О котрій будильник дзвонить?
п'ята тридцять.
Угу.
Е, ну, перше, там, зрозуміло, там, приведення себе в порядок, сніданок. Да, потім є, йде прийом е, телефонних дзвінків від керівників поліції міста Запоріжжя, Вільнянськ, Новомиколаївка та Запорізького району про оперативну обстановку.
Це щоранку, прям щодня, щоранку.
Тобто щоранку, да, і на вихідних.
І на вихідних?
Щоранку, для чого це там робиться, я потім вже там формулюю свою доповідь о сьомій нуль п'ять керівнику головного управління. Тобто він повинен розуміти, що у нас де. Відповідно, там доповідь структурована, там починаємо там з прильотів, потім там тяжкі резонансні злочини, якщо такі є. Ну і далі, відповідно, там, що відбувалося, можливо, якісь там події, які заслуговують увагу.
Скільки триває ваш робочий день?
Чи немає такого ліміту?
Ну, якщо все там більш-менш нормально, то десь там до, до двадцятої.
До двадцятої, сьомої ранку.
До двадцятої.
Сьомої ви, вірніше, вже звітуєте.
Ну, да, ну, на роботі, як правило, це е, шоста тридцять.
Це дуже великий робочий день.
Ну, зараз е, війна, і да, хочу сказати, що тут, знаєте, жаліти поліцейських так нам важко, але ми ж розуміємо, що і там зараз і всім важко, і там і Збройним силам, і силам оборони, тому.
Скільки тоді часів ви спите? Годин спите?
Ну, якщо ніч <laughs> нормальна, то там, ну, скажімо так, більш-менш там вдається е, поспати. Але там, ну, розуміємо, що буває там такі ситуації, резонансні вночі, коли там треба реагувати, треба там виїжджати там на місця скоєння злочинів. Але там це інша історія, і, ну, і таке також буває.
Що найважливіше для вас у житті?
Ну, якщо там в глобальному сенсі, то, мабуть, наявність у людини якоїсь місії. От кожен прожитий день, він повинен бути наповнений змістом. Щоб не було, знаєте, таких там пустих, нікому не нужних днів.
Тобто щодня робити щось корисне?
Так.
Ви встигаєте час родині приділяти? У вас троє дітей, якщо я не помиляюся.
Ну, з цим питанням е- складніше, там, да, дійсно, родина мешкає зараз у Києві, і десь там, можливо, там раз на місяць, там, іноді два рази на місяць е, вдається побачитись. Да, ну, відповідно, батько такий собі, <laughs> да, е, але
Ну, тут знову таки виклики часу, тому що дуже багато зараз родин, хто в безпе-, в безпеку, да, більш-менш відправив там дружин, дітей, батьків.
це, да, це ситуація, ми ж розуміємо, що це ситуація у багатьох така, і, і я розумію ті ж виклики, які там, з якими стикаються поліцейські, іноді також там приходять, спілкуємось, там, що там важко, там не бачу родини, ну, тоді розповідає також там свою історію і, ну, якось від цього вже там підтримуємо один одного.
Додає наснаги родина.
Звісно. Да, ну, це ж там будь- будь-які там засоби спілкування по відео. Да, там донька навчається в п'ятому класі, також там інколи якісь там завдання з математики, які там не може розв'язати. Також там,
Ви добре знаєте математику?
ну, В школі знав добре, е, да, зараз там, ну, відповідно, що згадуєш. Да, тому
Який найулюблений предмет був?
улюблений предмет був фізика, е, математика, англійський,
Фізкультура.
фізкультура.
Для хлопців.
Так.
Ви в гарній фізичній формі займаєтесь спортом?
Да, займаюся спортом, займаюся бігом. Е, ну і там пропагандую це серед е, наших поліцейських також. Ми е, тут знайшли також у місті однодумців, е, там, бігове співпро-, співтовариство, там, бігамот, бергамот ран, е, потім там триспорт е, також. Ну і також створили свій поліцейський біговий клуб еф шістнадцять назвали. Да, ну і
Як часто о, такі марафони проводяться?
ну, що стосується там загальних пробіжок, то, то це проводиться там кожної суботи. Ну і там, відповідно, намагаємось на них бути присутніми. Але,
Тобто потрібно, щоб була система.
е,
Не пропускати, бо як потім марафон пробігти?
да, а, ну так. А, ну, а що стосується таких, ну, знаєте, там більш-менш там офіційних змагань, то е, в Києві проводиться е, два рази на рік, це там весна та осінь. Це називається марафон незламності. Ну, це і, скажімо так, зараз важливо і там, і з, там, з боку зору ситуації загальної. Також у нас в Запоріжжі влітку було там два забіги, там один під егідою президента України, активні парки. Тому, ну, скажімо так, це прикольна історія.
Це як розрядка йде для вас, ну, не виснаження, тобто, ну, якщо людина займається спортом, це там певною мірою виснажує, хочеться відпочити після цього. А для вас такі марафони, заняття спортом навпаки заряджають, виходить?
Ну тут, скажімо так, тут дещо там глибше питання. Історія про що? Ну, по-перше, це дисципліна, да? Тобто системно готуєшся, там, несеш там відповідні обмеження. Друга е, ситуація – це про, <clears throat> про виклики і про здатність їм протистояти. Ну і третя ситуація – це про виховання, про приклад для особового складу, для колектива. Е, от у нас цього року Близько там п'яти співробітників перший раз в житті пробігли полумарафон. От, ну, для, для мене це там внутрішньо там вважається круто. Тобто побачили мій приклад, спочатку там пішли, там побігаємо. Є у нас багато виправдань. Да? Я це не роблю, тому що. Але там один з співробітників, йому там більше п'ятдесяти років, і він також там мав якісь там виправдання до себе. Я, я такого ніколи не робив раніше, я ніколи не займався. Але коли ти робиш це сам, ну вже там ну, немає там виправдань, ну я також не робив, ну от я також, я також. Да, і коли там під, скажімо так, твоїм прикладом інші люди також там займаються розвитком, від цього отримуєш задоволення.
Це частина вашої місії
Е, так, так, так.
як особистості. А були скарги від населення особисто на вас, наприклад? Чи взагалі на поліцію надходять скарги? Надходять?
Е, ну, звісно, да, звісно, є така історія.
Є такий механізм?
І
Щось було, ну, скажімо так, що найкумедніше, можливо, якась...
найкумедніша ситуація щодо скарг. Ну, наприклад, такі бувають е, ситуації, знаєте, там хтось комусь зайняв гроші, да, ну, просять поліцію там повернути ці гроші. Ну, відповідно ж, там є там норми там закону, що є там цивільний процес, е, є відповідні заяви до суду, ну, як це повинно бути, але там інколи кажуть, ну давайте ви тоді мені там повернете ці гроші, і я тоді не буду до вас ходити, далі скаржитись. Ну, буває такі ситуації.
Ну, тобто люди не розуміють, да, <laughs> що, як має відбутися цей процес. У вас є особисті дні прийому?
Так, у мене е, кожен другий четверг, е, ну, скажімо так, через тиждень по четвергам е, приймаю громадян. Тут сьогодні прийом, там наступного немає.
Угу. Ви ще встигаєте ви приділяти, чи це обов'язок такий?
Ну, по-перше, да, це е, вимагають е, ну, норми там, закону, наші функціональні обов'язки. Але, по-друге, це, скажімо так, засіб отримання інформації. Тобто це я там розповів про кумедний випадок, але є випадки, де дійсно бувають якісь там складні ситуації, де треба там просто там е, якусь там майстерність проявити. А бувають, ну, бувають, коли там дійсно поліцейські не допрацьовують, ми також це там визнаємо і да, прийняв, там, зрозумів, побачив, де треба там виправити, підкоригувати.
Виправляєте ситуацію потім вже, да.
Тому буває всяке.
Через ракетну небезпеку, повітряну тривогу ми зараз спустилися в бліндаж, в укриття, який поліція зробила самостійно, для того, щоб теж бути в безпеці. Давайте тоді короткий бліц питань, трошечки відволічемося від сумних і важких буднів.
Давай.
Гори чи море?
Море.
Театр або кіно?
Кіно.
Шашлик або солодощі?
Шашлик.
Футбол або бокс?
Бокс.
Угу. Дивилися останній бій Тайсона?
Звісно.
Задоволені результатом? За кого вболівали?
Ну, це, це ж історія не про спорт, а про шоу, тому тут, скажімо так, ну, тут інша історія. Але буду болівати за Усика.
<laughs> Добре, за наше українське, да?
За, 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 да, у реванш.
Кіт чи собака?
Собака.
Взагалі маєте вдома домашніх улюбленців?
Ні. Ще тримаюсь, мене ще не, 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 не вмовили, да.
Не умовили. Свято вдома чи гучна вечірка?
Вдома.
Покупки онлайн чи похід до магазину?
п'ятдесят на п'ятдесят.
І так, і так.
Да.
Виважене рішення чи спонтанність?
п'ятдесят на п'ятдесят.
Чи доводилося приймати такі спонтанні рішення, швидкі?
Так. Так, іноді це потрібно, іноді без цього неможливо.
Тоді логіка чи інтуїція?
Інтуїція.
Отак. Я думала, ви логіка відповісте.
Ні. Більше на інтуїцію. Пропускаєш через себе призму того, що відчуваєш, потім вже дивишся на логіку.
Мені здавалося, що при вашій професії, при вашій посаді треба логічно все розмірковувати, аналізувати.
Ну, тут, ну, це вже історія не про бліц, тут треба розповідати.
Ну, просто якщо коротко, можливо, що досвід вже набутий, і ти накладаєш інтуїцію зверху, і вже тоді якесь рішення приймається.
Ну, да, при, при, приблизно так, приблизно так. До чого ми прагнемо, що ми там бажаємо бачити від поліцейських. Це, ну, дві історії. Ну, по-перше, да, там намагаємось бути сучасними, проводимо відповідні тренінги, бачимо, скажімо так, ті аспекти, які зараз ми можемо використовувати, які там беремо там, із бізнесу, там, і з провідних е, компаній, корпорацій, які там працюють.
Наприклад?
Наприклад, Концерн Toyota, да, там система е, непреривних е, покращень.
Угу.
Тобто, е, ну, хочемо, щоб кожен поліцейський е, формулював, що ми можемо змінити в роботі на краще, да, ну, і що йому там заважає працювати. І от також розвиваємо, знаєте, як десь, ну, один там із, остан... із останніх досліджень, от які якості будуть найбільш, скажімо так, затребувані, да, у суспільстві, там, допустим, там, в, в нашому там всесвіті.
Затребуваним.
Да, і от прийшли до висновку, це гібкість та адаптовність, тобто можливість е, е, змінювати там концепцію, пристосовуватись до е, динамічно змінюючоїся е, ситуації.
Угу.
І, ну, ми розуміємо, що це там для нас також потрібно, від нас там залежить там життя, там інколи там здоров'я людей. Да, є відповідно там інструкції, алгоритми, але ну, ми розуміємо, що вони ж не передбачають усіх ситуацій цих, які можуть бути. Тому здатність поліцейського адаптивно, адекватно оцінити обстановку, приймати рішення, ну і там, зрозуміло, там, да, відповідно діяти.
Відповідно діяти.
Е, і також, да, ну і також от те, що на, і на мій погляд, там нам не вистачає, ну і, мабуть, десь і, там, і на рівні, знаєте, там, можливо, там міста і, там, і, і держави, це лідерські якості. От сам, е, ну, ми розуміємо, да, що є відповідна база, з якої кожен поліцейський приходить в поліцію.
У кожного поліцейського?
Але, ну, давайте от відійдемо від поліції, да, поліцейські, вони ж там не, не народжуються. Тобто це там містяни, да, які прийняли рішення служити в поліції. Так ось, е, непогано, да, розвивати максимально, у максимальній кількості поліцейських е, саме лідерські якості, саме вміння брати на себе відповідальність там, в рішучий момент, вміння захищати особовий склад там, своїх колег, вміння, ну, там, відповідно, там, захищати е, населення, приймати рішення, діяти, скажімо так, чітко, діяти, б, б, діє, да, діяти рішуче.
Більш впевненіше. Угу.
Е, тому якби, у нас таке бачення і, скажімо так, ми там своїми співробітниками там і пишаємось, і, ну, ми розуміємо і те навантаження, з яким вони стикаються Але, ну, це наша місія загальна.
Мені здається, це такий безперервний процес, щоб навчитися цим якостям. Ну, як немає такої планки, що от я там супер там рішучий, супер там гнучкий,
Да, я приведу е, одне висловлювання мого колишнього керівника. Я його також використовую, ну і вже там розповідаю іншим. Міна керівника – це вчорашній успіх. Ну, тобто, да, якщо ти там розпочинаєш, у тебе є там в риториці, а ось я колись там ще там на минулій роботі щось зробив, це вже все, це там забудь про це там, і роби щось там зараз, тут і зараз.
бо ти тут і зараз.
Да.
Дуже дякую вам за розмову. Ми сподіваємося, що поліція буде виконувати всі свої обов'язки, функції максимально ефективно, вважаючи на те, що у вас є план розвитку, бачення і, звичайно, що місія. Дякуємо за укриття, що зберегли нас в безпеці.
Дякуємо вам.
Хочеться вам побажати більше радісних ранків, днів, вечорів, ніж сумних. Ну і всім нам також.